Друзі, привіт! Магазин velomaximum.com.ua. Сьогодні в нас на огляді велосипед Formula Magnum. Велосипед бюджетний, велосипед на 28 колесах і на стальній рамі дорожнього типу. Є різні забарвлення. Зараз ми вам показуємо такий сірий з синім. На велосипеді по заводу встановлені крила та багажник, повноцінні крила. Так виглядає рама. Є бонки під фляготримач. Також, для прикладу, є ще такий чорний з сірим, з червоним. Є ще темно-коричневий, його зможете подивитися на сайті. Дуже гарний колір. Рульовий винос у велосипеда стальний. Висота руля регулюється, винос на два болти. Також стальний руль дорожнього типу, так виглядає. На рулі ми бачимо м'які резинові гумові гріпси, а також ревошифти Shimano 3х7. Вилка амортизаційна, пружинна, стальна. Також ми бачимо гальма V-brake. Так виглядає переднє крило. І такого дорожнього типу резина. Обода подвійні алюмінієві. Втулка стальна, вона на ексцентрики. Ведуча пара тут на 3 зірки. 24, 34, 42 це кількість зубів на зірках. Шатуни стальні 170 мм. Каретка на промислових підшипниках під квадрат. І такий передній перемикач Sunrun. Задній перемикач тут Shimano Tourney TZ. Трещітка на 7 зірок, також Shimano. Задня втулка вже на гайках.
Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. І таке комфортне м'яке сидіння дорожнього типу. Так виглядає. Модель вже продається дуже багато років. Модель зарекомендувала себе добре. Придбати зможете його в нас на сайті наложеним платежем, з доставкою безкоштовною по всій Україні, новою поштою. Також можна в оплату частинами і так далі. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.